Якщо ви хочете забрати щось у собаки, треба використовувати не "віддай, плюнь", а команду "ні". Ні. На. А, я вступив в какашку, блін. Тому що собаки сприймають команду "віддай, плюнь" як продовження гри. Тобто ви забираєте, да, "віддай, плюнь", а потім собака хоче або смаколик отримати, або далі продовжувати хватати захоче цю палку. Тому не використовуйте ці команди, створіть просто команду "ні", де ви забираєте у собаці паличку і, наприклад, більше не віддаєте, або віддаєте, якщо хочете. Таким шляхом собача нервова система буде в спокої, бо коли ви забираєте, вона може далі продовжувати собі нюхати, спілкуватися і насолоджуватися соціумом. А коли ви відпрацьовуєте команди "плюнь, віддай", вона далі нервує, стоїть, дивиться вам в карман і постійно ходить за вами, хочучи отримати або смаколик, або похвалу, або паличку.